Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную розібратись із діяльністю компанії з управління активами та відповісти на наступні питання: що це за компанія, чим вона займається, а також яке відношення має до первинної нерухомості. Згідно із закону України про інститути спільного інвестування, саме стаття 63 визначає компанію управління з активами як господарське товариство, створене у формі акціонерного товариства або товариства з обмеженою відповідальністю, діє на підставі ліцензії, встановленому законом порядку, а також здійснює діяльність з управління активами інститутів саме інституційних інвесторів, тобто з інститутами спільного інвестування. Компанія з управління активами є суб'єктом, який обслуговує діяльність інститутів спільного інвестування. Якщо ви вже придбали нерухоме майно первинне саме, чи плануєте придбавати, чи знайомились з умовами договору придбання саме нерухомого майна первинного, то ви обов'язково чули чи бачили такі назви компаній, як закритий недиверсифікований корпоративний інвестиційний фонд. Вони є складними для розуміння, однак цього не потрібно боятись, оскільки це одна із законних форм придбання нерухомого майна. І згідно із законом, недиверсифікований корпоративний інституційний фонд повинен укласти договір з компанією управління активами, якраз для реалізації нерухомого майна. І інвестиційний фонд – це і є одна із форм інститутів спільного інвестування. По суті, компанія з управління активами по відношенню до забудовника має контролюючу функцію. Оскільки діяльність інститутів спільного інвестування пов'язана саме з випуском цінних паперів, то компанія з управління активами зобов'язана повідомляти зберігачу цінних паперів, якщо відбувається списання з фондів акціонерного товариства цінних паперів. У більш зрозумілому вигляді компанія з управління активами веде саме бухгалтерський облік, ну, своєрідний бухгалтерський облік, це не у чистому вигляді, однак своєрідний бухгалтерський облік фондів і зобов'язана повідомляти про списання цінних паперів саме з фондів недиверсифікованого корпоративного інвестиційного фонду. І звертаю ще раз вашу увагу, що якраз недиверсифікований корпоративний інвестиційний фонд – це одна із форм інститутів спільного інвестування. Для інвесторів це означає додатковий контроль з боку компанії з управління активами. На що необхідно звертати увагу при первинному аналізі саме договору і діяльності компанії з управління активами? А саме, Компанія з управління активами повинна бути створена у формі акціонерного товариства або товариства з обмеженою відповідальністю. Мінімальний статутний фонд складає від 7 мільйонів гривень, наявність ліцензії, а також у назві компанії обов'язково повинна бути компанія з управління активами. Також краще перевірити кінцевих бенефіціарних власників. До речі, як це зробити, я вам розповідала, коли ми займалися перевіркою юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Дивіться це відео і обов'язково дізнаєтесь, як це робити. І щоб ці кінцеві бенефіціарні власники не збігались із кінцевими бенефіціарними власниками фондів. Тобто на це звертайте увагу, оскільки тут наявний конфлікт інтересів, і якщо кінцеві бенефіціарні власники збігаються, то як буде повідомляти про списання коштів, і тут необхідно замислитись над цим. Також, якщо вам буде цікаво, самостійно чи разом зі мною, пишіть про це коментарі, ми можемо більш детально розібратись у діяльності компанії з управління активами, чи ви самостійно можете ознайомитись з положенням про особливості здійснення діяльності з управління активами інституційних інвесторів, затвердженим рішенням Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку від 06.08.2013 року з відповідними змінами. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!